Навчання ми з вами будемо розглядати таку тему, як технічне обслуговування двигуна. Під час проходження даного уроку ми повинні досягнути таку мету, як набути умінь та навичок з технічного обслуговування двигуна. Але перед тим, як ми приступимо до виконання даного завдання, ми перевіримо вашу наявність та відмітимо відсутніх.
Черговий першої зміни Поступайло Роман на уроці відсутній один Лящук Юрій.
Дякую. Розглянемо ми наступні питання. Це ми розглянемо питання охорони праці, тобто вимоги безпеки перед початком роботи. І наступне питання, друге, це технічне обслуговування двигуна. Перед тим, як ми будемо приступати до роботи, вам потрібно буде кожним звернути увагу на свій зовнішній вигляд. Перед тим, як ми будемо безпосередньо приступати вже до виконання робіт з технічного обслуговування двигуна, ми нагадаємо спочатку теоретичні відомості, які ви проходили на уроках спецтехнологій. Але сьогодні ми проведемо наш урок виробничого навчання чуть нестандартно, і актуалізацію даних знань ми будемо проводити у вигляді гри з використанням інтернет-ресурсів. Адже технічне обслуговування автомобіля в цілому це є невід'ємною складовою для того, щоб забезпечувати безпечний рух автомобіля та утримання його в технічному стані. Оскільки зараз у нас вже всі йдуть новітні технології, тому ми будемо нагадувати даний матеріал, я ще раз повторюся, з використанням інтернет-ресурсу. Перед початком даної гри вам буде запропоновано 4 ролі. Оскільки в нас 4 бригаді, зараз з кожної бригади бригадир буде вибирати роль, згідно якої ви будете виконувати вже дані завдання. Тому пропоную вам обрати роль. Отож, у вас є аркуші паперу, на яких ви вкажете номер своєї бригади та обрану роль. Далі на даному аркуші паперу ви будете виконувати вже безпосередньо саме завдання, оформляти його у вигляді звіту. Тому попрошу вас ознайомитися з темою даного завдання, тобто веб-квесту. У вас вони вказані на презентації. Вибрати одну з запропонованих роль ми вже з вами виграли. І кожен з вас вибирає свою роль, ознайомлюється з завданнями. У вас є два завдання. Ознайомлюється з завданнями. Виконуєте спочатку перше завдання, далі друге. Друге у вас завдання буде вже як додатковий бал. Вивчіть коротенько список ресурсів, з якими ви будете працювати. Та складіть план пошуку інформації за допомогою даних інтернет-ресурсів.
Ну що ж, кожен вже з вас ознайомився зі своєю ролью, з завданням даної ролі, з інтернет-ресурсами, тому пропоную нам приступати вже зразу безпосередньо до виконання даних завдань. Бажаю вам удачі. Отож, хлопці, давайте будемо підводити підсумки даної гри. Зараз у нас висвітлено на екран критерії оцінювання, по яких вам буде виставлятися оцінка за дану гру. Тому побригадно давайте будемо проводити захист ваших звітів. Тож бригада номер 1. Скажіть проблему, будь ласка, свого завдання, і ми будемо згідно критеріїв вам виставляти оцінку.
Нам було завдання перевірити, що ми робимо при СТО двигуна, технічній перевірці. Це перевірка рівня мастила, регулювання клапанів, перевірка всіх датчиків, так далі, перевірка всіх зазорів, щоб були на місці, щоб було все акуратно. Все так. Далі нам було інструменти. Це ми написали ключі, гайкові, Тріщотка, набір головок, пасатижі, лещата слюсарні, серветки технічні, комп'ютер для діагностики двигуна. Далі нам було завдання відгадати слово, і ми написали шатун.
Так. Ну, бригада справилася з даним завданням. Друге додаткове завдання виконали також вправно, відгадали слово, тому згідно критерій розуміння завдання ви зрозуміли. Розкриття теми було розкрито майже повністю. Авторська оригінальність даного завдання по оформленню звіту також виконана. Ну і якість доповіді оцінена на оцінку добре.
Робітники, які проводять обслуговування та ремонт транспортних засобів, агрегатів, вузлів та деталей, повинні мати справний інструмент та пристрої, що відповідають вимогам безпеки. Перед початком роботи слід перевірити весь інструмент на несправність інструменту. Якщо несправний інструмент, потрібно його замінити, упорядкувати робочий одяг. Повинні бути застібнуті гудзики та заправлений одяг. Уважно оглянути робоче місце. Забрати всі предмети, що заважають роботі. Технічне обслуговування і ремонт автомобілів виконують у призначений для цього місця на постах. Мають забезпечуватися безпечні умови для проведення робіт, обладнання, інструменти та прилади мають відповідати характеру виконуваної роботи. Якщо ремонт роботи виконується поблизу електричних проводів і електроустановок, виключати подачу струму під час роботи.
Бригада зрозуміла завдання повністю, але не відкрила дане проблемне питання до кінця. Друге запитання, яке у вас було?
Термостат.
Правильно. Бригада номер 4, будь ласка, повідомте своє проблемне завдання.
Назвати роботи, які виконуються при проведенні технічного обслуговування двигуна. Це перевірити рівень масла і охолоджувальної рідини, чи немає ніде підтікання з двигуна масла чи охолоджувальної рідини, перевірити тепловий зазор клапанів, перевірити кріплення двигуна. Інструменти, які використовували, це компресометр для перевірки компресії в поршневій групі, щуп для зазору клапанів і набор ключів. І друге завдання у нас було відповідь шатун.
Правильно. Бригада виконала завдання повністю.
Отож, хлопці, давайте підведемо підсумки. На екрані ви бачите табличку, за допомогою якої виставлялися оцінки за розкриття вашої теми та за виконання другого завдання. Тому хочеться відзначити бригаду під номером 1 та 4, які набрали по 45 балів, бригада номер 2 43 бали та бригада номер 3 35 балів. Далі вже під час виконання безпосередньо технічного обслуговування двигуна вам також буде поставлена задача, відповідно до якої вам будуть зараховані бали і буде по закінченню даного уроку підведення підсумків та виставлення оцінок. Тому перед початком роботи давайте коротенько пригадаємо інструктаж з охорони праці, звернемо увагу на деякі запитання, адже ви знаєте, що перед початком роботи вам потрібно звернути перш за все увагу на ваш зовнішній вигляд, щоб у вас всі були манжети на рукавах застібнуті під час виконання робіт. Далі, коли вже приступати будете до роботи, оглянути кожному потрібно своє робоче місце, інструмент, яким ви будете користуватися, щоб він був справним. Використовувати технічні серветки під час виконання завдань, тому що у нас сьогодні така тема, де ми будемо виконувати <clears throat> роботи і при використанні різних рідин мастил. По закінченню роботи вам потрібно буде прибрати своє робоче місце, допомогти майстрові, щоб виконали дане завдання, виконувати тільки лише ту роботу, яка вам буде безпосередньо поставлена. Якщо у когось якісь виникають запитання, підходите до мене, вияснюєте про дану виникшу ситуацію. Перед початком роботи кожен з вас попрошу ознайомитися з інструкційними картами, вже безпосередньо по яких ми будемо виконувати далі нашу роботу. Значить так, вам на уроці спецтехнології вже говорилося, що для того, щоб підтримувати технічний стан автомобіля, нам потрібно проводити технічне обслуговування даного автомобіля. Ви знаєте, що у нас є щоденне технічне обслуговування, під час якого ми проводимо візуальний огляд автомобіля, його агрегатів систем, технічне обслуговування 1 та технічне обслуговування 2, які вже проводяться через певний кілометраж, в залежності від того, чи це у нас є легковий автомобіль, вантажний чи автобус. Безпосередньо під час технічного обслуговування двигуна нам потрібно, щоб його системи та механізми знаходилися в справному стані. Тому ви знаєте, що перед початком роботи, тобто перед виїздом, ми перевіряємо завжди Охолоджуючу рідину. Тобто розширювальним бачкою ми дивимося на її рівень. Також ви знаєте, що в автомобілі в кожному є в нас датчики, так, які показують рівень охолоджуючої рідини і також температуру охолоджуючої рідини, для того, щоб нам її утримати. Ще що ми перевіряємо? Ми перевіряємо рівень мастила в двигуні. Перевіряємо за допомогою щупа, який знаходиться в двигуні. Ви знаєте, що на щупові є позначки мінімальної та максимального рівня мастила. Тобто вам на уроці спецтехнології говорили, ви можете побачити, так? Що в даному автомобілі рівень масла вже знаходиться на мінімальному <clears throat> рівні масла. Тобто вже потрібно проводити або доливання, або заміну мастила. В даному випадку ми будемо проводити заміну мастила на даному автомобілі. Тому далі ми так і побригадно, як ми з вами проводили гру, стаєте за автомобілі, на яких ви будете проводити технічне обслуговування, заміну як охолоджуючої рідини, так і мастила. Тому побригадно перша бригада стає за ось цей автомобіль, де ми вже далі будемо проводити заміну мастила. Друга бригада стає за цей автомобіль, третя, четверта за цей. Давайте, хлопці, по робочих місцях.